Доброго дня, мої любі діти! Як весні раділа кожна людська хата, до людей наблизились великодні свята. Готувались люди і дорослі, і діти. А яке свято ми зараз з вами почекаємо? Правильно, Великдень. Ще Великдень називають святом Пасхи, перемоги добра над злом. Люди святкують Воскресіння Ісуса Христа, готуються до цього великого свята заздалегідь. Люди наводять лад в своїх оселях, печуть смачненькі паски, фарбують яєчка. Для підтримки гарного настрою на Великдень скрізь було чути церковні дзвони. Найголовнішим символом Великодня – це яйце, бо воно уособлює початок нового життя. На Великдень люди ходять один до одного у гості і обмінюються яєчками для того, щоб у житті людей було завжди добро і ніколи не було зла. Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що покладемо у великодний кошик?». Що покладемо у кошик? Паску чи морозиво? Так, правильно, паску. Що покладемо? Книги чи яєчка? Так, яєчка. Що покладемо до кошика? Кекс чи сіль? Вірно, сіль. Що покладемо до кошика? Курча чи сир? Вірно, сир. Що покладемо? Ковбаску чи солодку воду? Правильно, ковбаску. Що покладемо до кошика? Масло чи баклажан? Так, вірно, масло. Молодці! Давайте ще пограємо в гру «Склади яєчка». Потрібно знайти однакові частини і скласти у ціле.
Ви всі молодці! Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися про свято Великодня. До побачення, діти!